Я шукаю хлопця, щоб він мене любив, щоб він був веселий. Любити тебе буде тато. На веселих хлопців в циркусі можеш подивити. Людського хлопа треба брати тільки по машині. З таким на старості будеш лежала під пальмами в Майамі, в костюмі, та тебе з ним ні гроші, ніц не буде гаратало. Яке ж вона за дуже гламурне, мені більше такі во хлопи подобаються. Супер, бомж пакет. З таким будеш лежала хіба в поліклініці під капельничами. Подиви на нього, футболка, шорти і морозиво. Такому навіть кредитку в банку не видадуть.
Дівчата, може, якихось файних льодів гаратним? Їм, до речі, сьогодні сім років, і за підписку на їх сторінку можна виграти цілу морозилку морозива.
О, виграти, отак що життя і будеш з ним грати. А як романтика ще скінчить, то він не морозиво з тобою буде гратати, а тобі мозки. Поважаючи себе хлопи, кличуть жінок в ресторан, а не на льоди. Боже, яке дурне.
Ей, мала, як на рахунок льодами обгаратитись?
М? Я за любу гараталку. Дякую. А мені чотири кульки і погрубше набрати. Ото є льоди.
Йоп твою мать, чекай, я зараз прийду, біжу шефу машину відкрию. А ти поки за морозиво розрахуйся, жреш як той кінь.